Вітаємо всіх зі святом щирого кохання!
В цей зимовий, але такий по-весняному теплий та фантастичний день серця та душі закоханих святкують свою єдність.
Це день ніжності, взаємоповаги та довіри. Він показує те, як треба себе поводити протягом всього року. Я вважаю, що любов знають всі від молодших до старших. Так?
А, дійсно, це так. І сьогодні ми дізнаємось в людей, чи це правда.
Доброго дня! А чи святкуєте 14 лютого?
Будемо святкувати.
Ні.
Я працюю завтра.
Святкую. Ні.
Ні?
Ні, нема.
Доброго дня, чи святкуєте ви День закоханих?
А як же ж?
Ні, не святкуємо.
Ні.
Як окремим днем не святкую.
Так.
Трошки в сімейному кругу.
Ні. Ні.
А якщо б святкували, який ви подарунок хотіли, може, собі отримати?
Мабуть, квіти.
Байдуже що. Носки. Байдуже що.
Ну просто з зв'язочкою.
Мабуть, квіти якісь чи щось солодке.
Шоколадку, та й досить.
Миру.
Який би ви подарунок хотіли собі?
Якийсь букет цвітів. Мені чи комусь?
О, собі.
Не знаю. Що подарю, що подарю.
Ну, я ще вважаю гроші. На даний момент найкращий подарунок – це коли кохана людина поруч.
Можливо, якийсь індивідуальний подарунок, можливо, це якийсь сюрприз, якісь подарунки чи цукерки.
Та навіть не знаю. Що подарували так?
Букет.
А які у вас, може, є поради до тих, хто святкує, до закоханих в цей день?
Поради, ну, провести цей день разом.
Хай кохають друг друга, хай розуміють друг друга.
Гарно відсвяткувати цей день. У вас є якісь побажання для закоханих?
Для закоханих побажання, щоб не сварилися, все добре було, цінували друг друга.
Бажаємо вам кохання.
Гарних свят.
Перемоги.
Перемоги, так.
Миру і перемоги.
Бажаю всім бути коханими, любити, мира, щоб нарешті мир наступив.
Кохання, миру.
Щоб всі би закохувалися, були щасливі і закінчилась війна.
Будьте разом, розумійте один одного, підтримуйте один одного і любіть.
Бажаємо всім нашим глядачам кохання та ніжності в цей чарівний день. Зі святом вас!
Особисто я, користуючись такою нагодою, хочу особисто привітати тебе з цим святом.
Дякую.